Сьогодні день прощання з славною поеткою двадцятого сторіччя Іриною Жиленко. Десь в таку пору, сто років тому, відійшла Леся Українка. Відстань між ними сто років, але вони є поетами першого ряду, першого ряду поетами краси, мужності, любові і радості. І Ірина Жиленко без е, всякої натяжки належить до справжніх поетів двадцятого століття. Е, вона встигла написати «Homo Feriens», е, велику книгу про е, своє покоління шістдесятих років, встигла зібрати свої поезії в одну книгу. І е, в одній з поезій вона заповідала, щоб за її труною йшов вуличний скрипаль і награвав мелодію з оперети.